Інформаційні флаєри та листівки стандартно виконуємо в наступних форматах: А чотири, А п'ять, єврофлаєр або євролистівка, А шість, флаєр плюс, міні-флаєр, А сім, А вісім. Також ви можете замовити друк листівок будь-якого розміру. Вся продукція друкується на крейдованому глянцевому папері різної щільності, починаючи зі щільності вісімдесят грам на метр квадратний та закінчуючи щільністю триста п'ятдесят грам на метр квадратний, де вісімдесят грам – це найтонший папір, триста п'ятдесят – найтовщий. Найпопулярніший папір у наших замовників – папір щільністю сто тридцять грам на метр квадратний. Друк може бути як одностороннім, так і двостороннім. Вартість друку на сайті вказана по готовому макету. Якщо у вас немає власного макету, наші дизайнери із задоволенням виконають його для вас. Розробка макету оплачується додатково. Також можемо зробити нанесення вибірковим лаком, глянцеву або матову ламінацію, тиснення та інші додаткові друкарські процеси. Для прорахунку вартості ви можете звернутися до наших менеджерів, зателефонувавши, подзвонивши або написавши нам.